Британський такий філософ Едмунд Берк сказав дуже хорошу фразу: "Єдине, що потрібно для тріумфу зла, це щоб добрі люди нічого не робили". От якщо ми нічого не будемо робити, то так, авторитаризм в Україні можливий. От. І це дуже небезпечно, тому що я переконаний, що Росію в цій війні, в столітній в цій війні, може перемогти тільки Україна демократична, Україна, яка є втіленням ідеї свободи. Як тільки ми почнемо бавитися в авторитаризм, ми поступово перетворимося з України в маленьку Росію, маленька Росія ніколи не переможе велику Росію. Тому, звичайно, зараз нам всі зусилля треба спрямувати на боротьбу проти зовнішнього агресора, але разом з тим бути дуже уважними, бути дуже пильними для того, щоб не давати закладати зараз якісь речі, які будуть нищити країну зсередини. Я вважаю, що знищення місцевого самоврядування – це дуже небезпечно. Це неприпустимо абсолютно. Я не бачу жодних якихось раціональних політичних причин для того, щоб знищувати місцеве самоврядування в Чернігові. Чернігів показав, що це місто, яке здатне себе захистити від зовнішнього ворога, це місто, яке здатне навіть в теперішній вже рік після цього початку повномасштабного вторгнення, яке здатне забезпечити власними силами функціонування себе як громади, як міста. Жодних підстав для того, щоб штучно втручатися, нав'язувати якусь своє бачення того, яким має бути ця громада, яким має бути це місто, немає, крім просто бажання когось показати, що я достатньо сильний, щоб всій Україні показати, якщо я зламав Чернігів, то інші, очевидно, що мають самі впасти до моїх ніг. Не давайте цього. Мусимо всі разом захищати свободу, демократію тут, в Чернігові і будь-де. Ми маємо, з одного боку, якісь ментальні ці основи свободолюбності, які дають підстави для оптимізму, що ці спроби щось зробити, встановити якийсь авторитаризм в Україні не пройдуть. Немає в українській історії якихось українських вождів, які раптом всіх собі підкорили. Це не наше, це абсолютно, абсолютно інше. Але це, ну, не дає підстав нам просто заспокоїтися і нічого не робити. Треба бути вже уважними і пильними і не давати можливості якимось чином повертати країну, поступово перетворити її в те, що я називаю маленькою Росією. Тому що це теж буде поразка.